Добрий день, народ! З вами я, Людмила, таролог-проводник. Не по своїм причинам і не по своїм прихотям я не була давно в ефірі. Ви знаєте, як в багатьох е, областях, так і у нас немає частенько світла, інтернет теж, увы и ах. Так що <clears throat> не буду вибачатися. Всі свята получилися так, як получились. Знаєте як. Більше ми без світла сиділи, чим зі світлом. Хочу вас попросити, підписуйтесь, хто не підписався ще. Ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб бачити всі відео. Зараз вся країна майже у нас в таких умовах, так що я вас розумію, не так часто виходить, як вам хочеться бачити, і не, не так часто виходить заходити взагалі в інтернет. Хто мене вітав зі святом, вибачайте, бо я не бачу тих. Я бачу, що прийшло привітання, яке не відкривається. І не знаю, як у нас вийде злити це відео. Тепер ще є у мене таке благодарність спонсорам моїм, особливо Оксані. Оксана, дякую тобі велике. І нарешті я ось отримала пару днів назад посилку. І те, що я, пам'ятаєте, запитували, яку я хочу колоду, Затміння Аміра. Колода дуже цінна, вона велика, тут сто п'ятдесят вісім карт. І окремо йде частина, бачите, які карти дуже цікаві, дуже. Це по поводу, чи є чари на вас, чи немає, сглаз, які проблеми, і як це пороблено, і що це, і, і що це, що з чим їдять, розумієте? Це дуже цінна для мене колода, вона мені допоможе розібратися, що у вас там відбувається. Дуже цікава, дуже цікава. Я її вивчаю, з нею знайомлюся, ми з нею налажуємо контакт. І ось, дивіться, а ця частина інша трохи, теж своя енергетика у цієї колоди. Дуже специфічна.
Я, чесно кажучи, бачите, тут я дивлюся, тут і, ну, це оракульна колода, вона схожа на Ленорман. Є тут такі дуже цікаві е, сходства, але вона своєрідна. Дуже цікава колода. Хотілося б багато чого показати, часу у нас немає. Якщо вас цікавить, є у вас там хтось на вас наворожив, чи, чи там щось сталося, чому в мене така ситуація, чому е, щось не, не виходить, не виходить, дороги закриті, бізнес не, не стається, в коханні у мене там повна е, аут, я вже не хочу виражатися більш грубіше, от звертайтеся на особисті розклади. Плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Не дзвоніть на Viber, WhatsApp, Imo, пишіть, зв'яжемося. Дякую спонсорам іще раз. Це благодаря вам тільки, тому що колоди ці дорогі. Ну, це і, і ще одна колода, це я вам тільки одну показала. Оракула міра. Ем, і ще одна колода, я очікувала від неї більшого ефекта в плані, написано заявка як золотий, золоте таро, але воно більш жовте таро, а не золоте. Це йде підробка, що одна колода, що друга. Ем, невідомого автора, невідомого производителя. Мені не сподобалася ця колода тим, що тут залито все просто жовтою краскою. І якби от, е, сам картон дуже хороший, як і в першій колоді, якісний картон. Але я не знаю, як оця, як називається це тиснення, чи а, принтер, чи що це таке, наскільки його вистачить, і наскільки якісна ця колода в малюнках. Вона для мене розмита, вона для мене чіткості немає, розумієте? Є такі карти, що взагалі дуже складно їх читати. Бачите, вони такі темні, і мілкий малюнок, і це все зливається. Для потокової інформації, можливо, і достатньо, а так спочатку, з самого початку, ось ця карта мені теж не дуже, ну, як на мене, я не кажу за когось, я кажу тільки за себе, що як на мене, як заявляли, що це золота з золотим тисненням, то вона просто жовта. Золото тут, увы и ах. А хочеться, звісно, я хотіла і, і вважала, що це буде е, така більш якісна колода. Ну, будемо працювати.
На майбутнє буду е, вже замовляти у іншого продавця. З цим вже зв'язуватись не буду, це точно. Так, будемо пробувати нову колоду карт. Подивлюся, як у мене, ну, ми з нею вже по, поспілкувалися, такі маю уявлення вже, як вона працює. Ну, сподіваюся, що вона мене не підведе. Так, тепер ми дивимося. Сьогодні. Сьогодні четверте січня у нас. До речі, хочу вас привітати з минулими святами, хоча у нас тут військові йдуть дії, і ну, свята хочеться всім, в душі, в серці, в житті, і військовим теж, і нам. І з майбутніми святами. Поїхали. У нас питання. Дивіться, там прийшла інформація, що Путін подарував своїм приближеним дев'ять перснів, дев'ять кілець, як в тому фільмі <clears throat> «Властелин колец», да? Пам'ятаєте, фентезі? От Путін вирішив скопіювати «Властелина колец», йому так захотілося. І показують. Ой. Я хочу подивитися, що вони насправді дають, ці е, кольця. Кольця вони зачаровані. Як заявлялося, що вони зачаровані, що вони допоможуть перемогти. І ми зараз подивимося, що дійсно вони зачаровані, ці колечка, що він пороздавав. Угу. Угу. Ну, знаєте, як кажуть, в, об, він сподівався, що обнулиться ситуація. Вона е, піде іншим шляхом. Бо бачив же, що как би йому перемоги не вистачає, кругом іде, іде крах по всім фронтам, дуже багато жертв і е, сподівання на те, що додасть сил, додасть енергії. Але тут показують вищі сили, що тут двояка ситуація. Вона двойственна. І з, з однієї сторони, вроде бы силёнок дасть, але силёнок мало, енергії мало. Розумієте? Одне діло там за, за як вам сказати, зачарувати, так? Але тут більше, как бы, Як посил, як, е, е, знаєте, ліки плацебо, що дають е, тобі пігулку і кажуть: ну, оця пігулка від рака виліч, вилікує. А, а з іншої сторони, ну, щоб вони відчували себе самодостатньо, <clears throat> що там за плечима ще, от і дев'ятка виходить, дивіться. Дев'ять чаш, дев'ять, ну, то есть більше, більше тут е, не на те, щоб спонукати до чогось. От спонука, на спонукання вже как бы поїзд ушов, уже енергії мало. А от на те, щоб вони відчували себе більш захищеними, не, не, не то, що навіть захищене, а більше це на емоції. Оце плацебо. Тобто я тут не бачу, що тут особою тут захист, чи там, можливо, наші попрацювали люди, які знають, знаються на цьому всьому. Але тут відчуття таке, знаєте, двойственне, то вроді би трохи надає енергії, чуть-чуть, капельку, але вони вже виснажені. Добавляють вони цієї енергії, ем, впевненості такої трохи набавляють, або, ну, і, не то, що або, і ем, емоційної, ем, емоційного настрою дають, щоб вони вже там зовсім не впали духом і не погрязли в своїх стражданнях. От така історія. Ну тут і що? Ну, а це тупікова ситуація насправді. Розумієте? Вони просто не знають, що їм робити вже. Ну, це вже такий, знаєте, виплеск, як сказати, от не можу зробити, ну хоч що-небудь, ну хоч як-небудь. А от, можливо, там і, і магії тої немає, а вона є взагалі чи ні? Ну так, да, вони наблюдають просто за цією ситуацією, що за, за всіми своїми подчиненими наблюдає, що вже вони не упад, упаднический таке настрій упаднический, і починають розуміти, що сенсу немає з цієї війни, і якось треба стабілізувати цей стан, і вони знаходяться в стані роздрайву, в стані депресії, от щоб їх якось там підтримати, розумієте? Да, ну така, щоб двигатися могли, щоб знали, куди двигатись, щоб міняли, типа, от я так вирішив, а ви таке... Ну, це обман його, це насправді, дивіться. Ну, сімерка мечей показує, що імператор дурить.
Розумієте, це як плацебо, це про те, про що я казала з самого початку. Тобто тут я не бачу ніякої ворожби, там, не бачу ніякої, е, е, там, е, що вони там колдували. Ні-ні-ні. Тут просто йде е, обман того, що ми стабільні, у нас все добре. Знаєте, показуха очередная, очередная потёмкинская деревня. Тільки вона вже перекладається личностно, не то, що там для всіх, для всього общества, а він вирішив таким чином показати, ну, у нас же все добре, у нас тут усе, бачите, ми ж тут десяточки пентаклів, це стабільненько, все стабільненько хреново називається. Ну, серце розбите і відчуття того, що ось, а на будуще, от вони минулим, от зараз вони зайняті тим, що ем, на майбутнє, е, щоб працювали, а люди вертаються назад і дивляться, знаєте як, е, голова двох, м, як дракон на двох головах, да, или как там, курица, да? А на гербі у них там курица двуголова, орел типа. Вот. І вони, з одної сторони, ем, щоб вони дивились на майбутнє, що воно ем, якісь там цілі є, але вони